ВИДІННЯ Афонському старцю, як Ченстоховська ікона Божої Матері захищає Київ від ракет з ядерними боєголовками. Я неодноразово розказував про свою розмову з афонським старцем Діонісієм і про його видіння, як Божа Матір захищає Київ від літаків, що несуть ракети з ядерним зарядом. Розказував прихожанам замвону в храмі, коли повернувся зі Святої гори Афон, але ще ні разу не оповідав на широкий загал. Але ось мене просять, щоб я повторив свою проповідь про це дивовижне видіння Афонському старцю, а також про Людмилу, киянку, біженку з Польщі, яка чула голос Божої Матері і прийняла від неї ікону. Почну з того, що до монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері, що на Житомирщині, урочище Кипляче, влітку 22-го року, на шостому місяці повномасштабної війни, приїхала віруюча жіночка на ім'я Людмила, родом з Вінниці, син її воює, захищає наш рідний край. Вона й раніше відвідувала цей монастир, який опікає як духівник. Так ось вона привезла в монастир ікону Богородиці, ікону Ченстоховську, точнісіньку копію тієї вшанованої ікони, що написана святим апостолом і євангелістом Лукою, і знаходиться зараз в Польщі в монастирі на Ясній горі. Розказувала вона, що виїхала з Києва як біженка ще у березні і приїхала в Польщу, де поселилася з такими, як вона, біженцями під Краковом, в одному з помешкань, яке надали добрі люди. А одної ночі почула голос Богородиці, який кликав її на горище. «Піднімися на горище, – казав голос, – і найди мою ікону Ченстоховську, і привези її до Києва, і віддай священникам. Я захищатиму Київ від ядерного удару». Жінка не злякалася, бо голос був дуже ніжний-ніжний, і піднялася на горище, і дійсно знайшла ікону аналойного розміру, і привезла її спочатку в монастир Афонської ікони Божої Матері і віддала ігумені Катерині. Я тоді був на Афоні, і саме в той час я мав зустріч зі старцем Діонісієм, який плакав, шкодуючи за наш край, за наш народ. Я дізнався, що старець мав видіння, як летять на Київ літаки з ядерними боєголовками, і їм повітряний шлях заступає Божа Матір, а точніше, її ікона, саме Ченстоховська, і пілоти, побачивши Богородицю, розвертають свої літаки і щезають.
Ось таке видіння, яке я почув від старця. І ось коли я вже приїхав в Київ, коли розказав про це сестрам в монастирі, ігуменя Катерина познайомила мене з жінкою Людмилою, яка тримала в руках ікону Божої Матері Ченстоховську, саме ту ікону, від якої вона чула голос в Польщі, коли ночувала з біженцями в хаті. Ось тоді, після служби, я оголосив людям ці дві чудесні події, які так дивно збіглися. Події, пов'язані з тим, що Божа Матір захищає Київ від знищення. Можливо, були такі плани про наше знищення. Можливо, і літаки вже летіли на Київ з ядерними боєголовками. Можливо, ми цього просто не знаємо. Але несумнівно, що Київ захищає Божа Матір. З того самого дня, як я приїхав з Афону до Києва і прийняв цей чудодійний образ, в нашому храмі святителя Михаїла, першого митрополита Київського, щоденно ввечері йде хресний хід навколо храму, і священник осіняє іконою місто. І Київ отримає щоденне благословіння від Божої Матері. З історії чудодійного образу, що в монастирі на Ясній Горі. Ченстоховська ікона Божої Матері відноситься за переказами до тих 70 ікон Пресвятої Богородиці, які написав святий Євангеліст Лука. Вона була написана в Єрусалимі в Сіонській світлиці. У 67 році від Різдва Христового, під час нашестя римських військ під проводом Веспасіана і Тита, християни втекли до містечка Пеллу. Разом з іншими святинями вони зберігали в печерах і цей образ Богоматері. У 326 році, коли свята цариця Олена ходила до Єрусалиму для поклоніння святим місцям і знайшла Хреста Господнього, вона отримала в дар від християн цю ікону, привезла її до Константинополя і поставила у палацовій каплиці, де святиня перебувала протягом 5 століть. Згодом, під час завоювання Західної України поляками, чудодійна ікона дісталася польському правителю князю Владиславу Опольському. Татари, вторгнувшись у межі Русі, взяли в облогу замок Бельз. Сподіваючись на допомогу Божої Матері, князь Владислав виніс святиню з церкви і поставив на міській стіні. Пронизаний ворожою стрілою чудодійний образ зберіг назавжди сліди крові.
Пагуба, що спустилася тоді на татарське військо, змусила їх зняти облогу і піти у свої межі. Заступниця Небесна у сонному видінні наказала князю перенести чудодійну ікону на Ясну гору Ченстоховську. Заснувавши у 1352 році монастир на Ясній горі, горі Свідчення, так її називали за безліч чудес, що відбувалися там, князь Владислав переніс у нього чудодійну святиню, довіривши її на зберігання ченцям. Через декілька років обитель була пограбована гуситами. Позбавивши монастир всіх скарбів, вони хотіли викрасти й чудодійний образ, але невидима сила Божа утримувала коней, і візок зі святинею не рушив з місця. В люті один із грабіжників скинув святу ікону на землю, а інший вдарив мечем по лику. Тут же справедлива кара спіткала всіх. Першого розірвало на частини, у другого відсохла рука, а інші впали мертві або вражені були сліпотою. У середині 17 століття шведський король Карл Густав взяв Варшаву та Краків, але зазнав поразки під Ченстоховським монастирем на Ясній горі. Допомога Цариці Небесної підбадьорила поляків, і король Ян Казимир, повернувшись до Львова, оприлюднив маніфест, яким доручив свою державу заступництву Божої Матері, називаючи її образ Ченстоховський польською королевою. Війна зі шведами у 1656 році закінчилась для Польщі успішно. Багато чудес від Ченстоховського чудотворного образу було засвідчено в особливій книзі, що зберігається в монастирі. З цієї ікони зроблено багато списків, як для католицьких, так і для православних храмів. Отож, улюблені во Христі браття і сестри, молімося всіми своїми зболеними серцями до Божої Матері перед її чудодійним образом, якого написав євангеліст Лука. І віруємо, що Богородиця захищає наше святе місто Київ і боголюбивий край від пагуби і допомагає нашим воїнам.